Не дорога, а суцільне випробовування, вщент розбитий асфальт і нескінченні ями. Саме цим шляхом щодня рухаються автомобілі з пораненими та гуманітаркою.
Найжахливіші участки починаються після Новопавлівки в сторону Донецької області. А це просто жахливі.
З початку повномасштабного вторгнення ситуація загострилась через постійний рух великогабаритної техніки, погодні умови та відсутність фінансування.
Це дорога обласного значення, тобто ремонтувати е, цю дорогу може Дніпропетровська військова адміністрація на сьогоднішній день. На початку війни підприємці Новопавлівки ми засипали оці ями камінням з кар'єру, який є в Новопавлівці. Але пройшло вже дуже багато часу, і це не, не варіант ремонту камінням.
Деякі ділянки цьогоріч вдалося підлатати завдяки зусиллям громади.
Цей участок дороги, кілометр приблизно, ми, він був, ну, взагалі розбитий, тут утворювались пробки, проїхати було майже неможливо. І тут повністю замінили асфальт за кошти Новопавлівської сільської ради.
До кордону з Донецькою областю близько двадцяти кілометрів. Дорога є головною артерією для наших військових на шляху до лінії фронту.
Це наше крайнє село, крайнє село нашої громади, Дачне, воно таке невеличке село. А прямо от продовженням цієї дороги, якби отак вона була туди, то прямо там знаходиться на відстані близько двадцяти кілометрів велика Новосілка, де там зараз гаряче. Ми знаходимося на цій же дорозі на, із Новопавлівки в Покровськ. Ми заїхали вже двісті метрів на територію Донецької області.
Ми відправили запит до Дніпропетровської ОВА щодо стану автошляху та його подальшої долі. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.